Всім доброго ранку. Оце так весна. Вже в нас скільки насипало снігу, а воно мете й мете. Так що сьогодні гіляки в нас відміняються. Дає погода трошки відпочити. А снігу треба. Боже, в нас були морози, а снігу не було. Пшеничка така бідненька. Не знаємо. Торік гарна була пшениця, вродила. Цей рік не знаємо, що буде. Так, сніжок уже втихомирився. Я сьогодні відпочиваю, сижу в хаті на дворі, таке якесь їдке, так холодно. Не хочу виходити на двір. Так, хлопці займаються своєю другою справою. Наташі теж немає як відпочивати. Так, все, з свинею розібралися. Ярик поїхав додому. Сніг починає розставати. Раніше як було, поки свиня там розбирається, бігом вирізали якийсь кусок м'яса і жаруть шкварку, щоб уже відразу сісти шкварку їсти. Ми зараз вже так не робимо, не справляємося, так що шкварка буде на вечір.
Так, отака в нас свинка вийшла. Скільки м'яса. Колись годували свиню, щоб було сало таке товстелене. Зараз свині м'ясні, сало середнє. Зато філейка яка, клуби які здоровенні. Так що вигодно такі свині годувати. Петрени, кажеться, да?
Угу.
Так, сніжок вже був трошки розтав і знов пускається. Земля кругом була біла, на пшениці вже немає снігу. Качки розумні. Пішли, напаслися на пшеницю та йдуть додому. Отак, побачили, що я йду вигонити, рішили самі піти. Ну, я зараз тільки зайду у подвір'я, вони назад вернуться. Поп'ють з калюжі водички. Зараз не можна обігнатися. Вони, вона і так, ця пшеничка нещасненька, не знаємо, чи з неї що буде, чи ні. Треба тепла на нього, дощику. Так, пішли додому. Вже не голодні. Ой, як котикові зле. Так, приїхали до нас уже гостеньки, київляни, і Стасіка по дорозі підібрали.
Купила. Подаруночка бабі Ніні з прошедшим днем народження. Щоб мир, перемога була.
Боже мій, дякую. Дякую, рибочко. Так що занюхали шкварку і всі дружно явилися.
Ну, щоб не вони, більш шкварки не було.
І, і вітаміну, щоб не...
Оце Наташі, Наташа таке їсть, вони не їдять.
Нічого, а це... А, це... а що, а що ти так думаєш?
Помело.
Я ще не пробувала?
Бо воно вже було в холодильнику, і ви не їли. Це помело.
Да? А,
Такий, як е, апельсино-грейпфрукт величезний.
да. Ще одна сестричка.
Диви, диви, диви. Що ти оце на... А де Олешка?
Десь з котиком грається.
Так, дівчатка приступили
Дисципліна.
Ой, в сторону.
Любу, просто воно не робить.
до приготування вечері. Всі дружно
Не робить, скажи, я тобі скажу, нагрівати. В цю сторону вона должна була гаряча бути, а так воно холодне, що так.
і розповідають, розпитують за своїх першокласничків. У нас Олешка є і в нас є, Боже, Ілюша.
Ілюша!
В баби вже пам'ять відшибає, забула, як звати. І ще Ілюша в нас є, першокласники такі.
На перше вересня у відео всі були.
Да-да.
Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.
А потім вже знімете.